Шановні співвітчизники, так, давай без імпровізації. Це приватна територія. За 5 хвилин я підпишу указ про настання нового року мого правління. У цьому році нам вдалося успішно провести чемпіонат Євро 2012, демократичні вибори, також концерт Мерліна Менсона. Окрім цього, урядовій команді вдалося не допустити другої хвилі кризи та першої хвилі кінця світу. Помітно зросла економіка і, зокрема, рівень доходів на одну особу. Суттєво зріс добробут громадян. Хоча чому я вам про це розповідаю? А все тому, що коли Микола Янович мене запитує, на що витрачати кошти державного бюджету, на мене чи на народ? Я йому завжди кажу: трать на народ, да потрать на цей народ. А наостанок невеличке музичне привітання. Жити будем бідно, но стабільно, буду веселить вас щонедільно. Хоч не пощастило мені з таким народом, я вас привітаю з Новим годом. Да чого ти мене знімаєш? На годинник.